Є крамниця «Олімпійський сувенір». В тій крамниці продавщиці гарні всі, як на підбір. Симпатичні, добрі, чемні, знають мови іноземні. Випадково в ту крамницю зашелепав дід Петро та й питає продавщиці, скільки коштує відро? Воно те, що у кутку на залізному кілку. А як видно, продавщиця знала всяке та не все. На кілку відро? Питає, що це значить? Кес-кесе. Дід у тон відповіда, je vous prie, merci beaucoup. Я відро купити хочу, воно те, що у кутку на залізному кілку. Продавчиця посміхнулася і промовила, mon cher, це відро з кілком залізним називається торшер. Дід на місці потоптався і галантно розпрощався. Піду на базар, о резервуар.